Усім добрий день! Пропонуємо вашій увазі реалізацію системи опалення, вентиляції та кондиціювання у квартирі, яка розташована на 10-му поверсі. У нас є технічне приміщення на горищі, де ми розмістили всю нашу інженерію. Повітропроводи ми утеплили каучуком 13 мм, прикріпили все до стелі хомутами. Наші фахівці зробили припливно-витяжну вентиляцію завдяки вентиляційній установці Aerostar з рекуперацією тепла. Знизу знаходиться фільтр, який можна легко дістати та очистити при необхідності. З іншого боку знаходиться блок керування. Кожен вихід у квартиру має додатковий дросель-клапан. Зараз перед вами наша теплогенераторна. Це серце системи. Вона генерує тепло і прохолоду. У подальшому нами буде встановлено тепловий насос. Ви бачите розумний датчик Ajax, який перекриє воду у разі її витоку. Ми встановили систему водопідготовки, що запобігає псуванню обладнання сантехнічного та теплогенеруючого, буферну ємність, розширювальні баки та бак непрямого нагріву гарячої води, насосні групи, які працюють на теплу підлогу, радіатори та фанкойли. Також маємо реалізовану рециркуляцію гарячої води. Ми працюємо з дотриманням усіх стандартів та вимог стосовно кліматичних систем. Інженерна компанія АЕС. Працюємо заради вашого комфорту.